Туда ведут дороги с разных мест, а это значит, не поставлен крест, а это значит, что еще жива в степях таврийских Горностаевка. Живет там замечательный народ, Иван Иваныч всех ведет вперед. Там на полях порядок, чистота всегда. По улицам идешь, поет душа. Ах, Горностаевка, село Затыс, моей душе надолго ты завис. Живут там кореша, приеду я туда, а Горностаевка, ты мне мила.
Футболісти-паралімпійці – чемпіони Ріо. Ми ще довго будемо із задоволенням згадувати ті історично важливі матчі нашої збірної. Красиві перемоги над сильними, авторитетними в паралімпійському футболі суперниками.
Ну, що б ви не казали, всі ми з вами є вболівальниками футболу. Кожен з нас тримає кулаки, коли виступає наша збірна. І можу сказати, що перемогу в фіналі, коли здобула паралімпійська збірна команда України з футболу з Д Ц П, це було справжнє свято для нашої всієї держави. Мої вітання і моя велика подяка вам.
Знаєте, я не скажу, що я ну, був стовідсотково впевнений в нашій перемозі. Я знав, що ми, ми готові до перемоги, тому що в футболі ми працюємо системно і дуже потужно. І ще дуже відповідально. Команда у нас мала хороший цикл підготовки. Команда мала дуже відданий патріотичний стан по відношенню до українського народу. Я вважаю, що для національної збірної це суттєвий чинник. І можу вам сказати, що деякі наші гравці саме на Паралімпіаді показали просто пік своєї не тільки форми, а своїх можливостей.
У героїв цих ігор різні долі. Сьогодні лише про одного з них – гравця лінії атаки Івана Доценка. Мабуть, що єдиного футболіста з ознаками інвалідності, а Іван з дитинства має Д Ц П, гравця команди другої ліги чемпіонату України.
Все футболисты сборной выкладывались на сто процентов, все хотели после, можно сказать, неудачи э, в Лондоне, котором в финале проиграли России, все хотели очень выиграть золотую медаль. И поэтому все настраивались на каждый матч, вне зависимости от Бразилия, Иран, Голландия, на все матчи. Вот Ирландия, от первого, от первого матча в группе все настраивались на максимальный результат. И вот поэтому, в принципе, все готовы были хорошо. Вот и за счет этого, наверное, за то, что мы за счет самоотдачи, желания большого, мы, в принципе, все игры победили, ну, как бы, шансов практически никому не оставляли, очень много моментов создавали. То есть мы были хорошо готовы.
Село на півдні України в Херсонській області, Горностаєвка. Команда тут вже двадцять два роки. Назва її «Горностаєвка Мир». Бо ж увесь тягар організації і утримання спортивної інфраструктури села на плечах керівника місцевої агрофірми «Мир», батька паралімпійського чемпіона, теж Івана Доценка.
В вісімдесят четвертому році вже була создана команда «Мир Горностаєвка». Принимали участие на область, лет, наверное, десять-двенадцать. Ставали на другий год, на другий сезон стали серебряными, там бронзовыми. Несколько раз выигрывали уже потом золотые медали области. Уч-, начали участвовать в аматорских соревнованиях. И в две тысячи десятом году стали чемпионами України серед аматорських команд. Люди люблять футбол, багато людей дуже приїжджає, у нас другого немає. Є художественна самодіяльність, де люди можуть піти, і футбол, де люди можуть піти відпочити. Село у нас невелике, вісімсот п'ятдесят чоловік проживає в селі. Це всіх людей, і пенсіонерів, і дит-, і маленьких дітей, і всіх.
Сам чемпіон Ріо Іван Іванович людина скромна, але на полі вкрай активний і результативний гравець. До слова, допоки він грав в Ріо, Мир грав нульові нічиї. А вже у цьому календарному матчі з грізним Арсеналом Київщина він забиває два м'ячі, і горностаївці виграють у футболістів з Білої Церкви чотири нуль.
Стараемся выполнять установку тренера. У нас все условия есть для этого. То есть руководство, президент клуба все делает для того, чтобы команда как бы развива- развивалась.
Іван уже пройшов чимало офіційних прийомів і нагороджень. Це було на урядовому рівні, але те, що влаштували йому земляки, особливим теплом відгукнулося в душі хлопця. Це ж бо вдома, нагороди з теплих хлібодарських рук, слова подяки від добрих друзів, односельців. Хіба ж таке можна забути?